То в мене в колбі навіть льоду немає, я його не додавав. Не бачу в цьому сенсу при тесті первинному. І хочу побачити е, те, наскільки вдало підібрана суміш і яка в неї віддача, саме от якщо от взяти, забити і почати диміти. Все. Слухайте, на що ці відео записувати? Треба брати, треба брати, замовляти і куштувати. Серйозно. З мольфаром, мені здається, ти точно не прогадаєш. А єдине, що від себе я додам, що якщо для вас а, легкі лінійки занадто легкі, як для мене вже, то чилову берете, вибираєте собі потрібні смаки, можете навіть брати ті, які ми вже з вами встигли оглянути. Це тропічний смузі, це в нас вибухові ягоди і це в нас хуки. І ці три, от з ними ви сто відсотків не прогадаєте, тому що вони ідеальні. Як би це не звучало, але так воно і є.